Я вітаю вас, любі Терези! Зараз з вами зробимо прогноз для вас на листопад двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози і допомагаю людям зрозуміти, як же планети впливають на нас і як стати такою людиною, щоб було комфортно нам жити разом з цими планетарними енергіями. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І отже, почнемо з того, що листопад для вас, Терези, буде чудовим місяцем. В цей час ви зрозумієте, що все поступово стає на свої місця у питаннях сім'ї, нерухомості, вашого місця проживання. Вам стане все більше і більше зрозуміло. першого листопада у нас народиться молодик у знаку Скорпіон. І для вас це другий дім. І це, звісно, про фінанси, це про наші заробітки, це взагалі всі фінансові питання. А також самоцінність. І тут народиться щось нове. Молодик в Скорпіоні взагалі це дуже потужні такі енергії, це енергії води, прийняття. І що нам потрібно зрозуміти в цей час, що як ви себе оцінюєте, наскільки ви гідно себе оцінюєте, наскільки ви згодні з тим, як вам оплачують, як з вами розраховуються, як з вами взагалі рахуються ваші партнери або на роботі, де ви працюєте. Тут може з'явитися щось нове, нове джерело доходу, нове фінансування. Або ви зміните свою роботу, або вам покращать зарплатню. Також буде оновлення у питаннях доходів, а також ваших витрат. Можливо, якісь будуть зміни у питаннях платежів. Але зрозумійте також, що Скорпіон, він копає дуже глибоко. Тут поверхнево питання ці вирішити не вдасться. Тут потрібно буде глибоко копати, до чогось докопатись і щось зрозуміти. Скорпіон, він так працює. Також ви зрозумієте оцінку оточуючих вас людей, як вони до вас ставляться, як вони вас оцінюють і як це впливає на ваше життя. Отже, чекайте оновлення нових джерел доходу. Далі у нас цікаво, другого листопада Меркурій переходить у знак Стрілець. До вас це в третій дім. Дуже знаково Терези. Чому? Тому що Меркурій у Стрільці дає таке розширення нашого, нашої здібності поговорити, доносити інформацію. Тому що Юпітер, він взагалі все розвиває, а Юпітер – це управитель стрільців. І от якби Меркурій заходить до нього наче в гості, до Юпітера. І що він дає? Він дає розширення інформації. Вона може бути і неправдива, вона може бути якась чересчур амбітна, чересчур багато можете говоритись, ви будете багато думати, а куди вам поїхати, а куди вам піти, якісь нові шляхи захочете для себе розкрити, з якимись новими людьми комунікувати, знайомитися, спілкуватися. Отже, якщо, до речі, ви блогер, це для вас буде дуже гарний стан, дуже гарний час. Багато справ з'явиться нових, таких вам буде здаватися, що це необхідно, вам зараз це потрібно щось ви-, вирішити це питання, не відкладати, тому що Меркурій дає і суматоху, і багато балачок, багато інформації. Якщо ви, до речі, в торгівлі працюєте, це теж для вас добре. Піде в розвиток ваша торгівля, тому що Юпітер, він все розвиває, як я сказала, розширює. Головне тут іще буде у вас спілкування, можливо, з людьми із-за кордону, або захочете поїхати за кордон, якось зв'язатися з новими людьми, налагодити нові стосунки. Але будьте уважні, тому що вже наприкінці місяця Меркурій тут же в Стрільці піде ретроградно і буде повернення якихось ситуацій. Але про це я розповім трохи далі. третього листопада у нас буде точний аспект опозиції Марса до Плутону. І це дуже потужні планети, вони войовничі, вони такі вперті, обидві планети, вони не здаються. Це про, можливо, буде і поновлення якихось бойових дій, і це стосується всього Всесвіту. Зараз не конкретно вас, це глобальна така буде, можна сказати, навіть криза світова. Це може стосуватися і коштів, боротьби за владу, це взагалі якісь незгоди, люди з чимсь незгодні. Це такі революційні стани, стан такої боротьби, стан того, що в Всесвіті все-таки щось зміниться. Зараз цей аспект буде точний, потім Марс піде ретроградно і вони розійдуться. В грудні він знову повернеться і дасть цей аспект у січні, коли буде йти ретроградно, а потім, коли вже піде директно, наприкінці квітня вони знов стануть в таку позицію. І от після цього вже можна буде говорити про якісь зміни у Всесвіті. Ми побачимо з вами, а конкретно для вас четвертий і десятий дім. Тут ви відчуєте великі такі емоції, що стосуються вашої кар'єри, ваших досягнень, ви захочете ще більше досягти. Або також вашої сім'ї, у вашому домі. Все-таки ви захочете провести там якусь реорганізацію. І саме головне, що робити тут, не конфліктуйте, не спокушайтесь на такі негативні емоції. Вносіть якусь творчість у своє житло, там, де ви проживаєте, і також на своєму робочому місці. Але взагалі це про визволення від минулого. Ми рухаємось вперед і Ви відчуєте, що по-старому ви вже жити не хочете. А четвертого листопада у нас Марс уже переходить в знак Лев. І для вас це Терези одинадцятий дім. А це вже про великі колективи. І ви відчуєте цю активність, таку потужну енергію, знову ж таки, у колективах. Або ви захочете піти в нові колективи, можливо, ви будете учасником цих предвиборних кампаній, які будуть відбуватися зараз у всьому світі. І це про такі, знову ж таки, великі амбіції, тому що Лев – це велике я. Ви захочете проявитися, проявити свою творчість, проявитися як лідер, можливо, у великих колективах. Захочете показати себе, захочете говорити, захочете навіть вести за собою людей, якусь групу людей. Наскільки це глобально, це, звісно, відносно самої людини. Хто з вас поведе кудись в великі компанії, а хтось у своєму колективі або у серед своїх друзів, серед своєї сім'ї також стане лідером. Тут важливо, щоб ви вели людей до прекрасного, до творчої діяльності, до творчої активності. Тому що Марс, звісно, дає і войовничість. Далі у нас буде важливо, що одинадцятого листопада Венера переходить у знак Козоріг. І для вас це знову ж таки четвертий дім. І тут вже відчуття такої легкості, свободи, задоволення, щастя в рідному домі, там, де ви проживаєте, в вашій сім'ї, у вашому будинку, або захочете якось прикрасити, тому що Венера – це про красу. Або захочете е, поспілкуватись, з кимось поговорити, висловлюйте свої почуття, що ви відчуваєте. Зараз це дуже буде гарний стан для того, щоб обмінюватися е, приємностями, обмінюватися відчуттями приємними. І самі ви відчуєте стан щастя, комфорту, задоволення саме в своєму домі, там, де ви проживаєте. Або захочете просто турбуватися за своїми близькими, зробити для них щось приємне, щось спекти, приготувати. Взагалі гарний стан такої турботи про інших будете відчувати в цей час, коли буде Венера йти по Козорогу. І далі у нас п'ятнадцятого листопада повня відбудеться в знаку Телець, а для вас це восьмий дім. Знову ж таки питання фінансові. Може бути, нові фінансові угоди можете заключати, можливо, кредити ви або закриєте, тому що повня – це кульмінація, це завершення. Або, наприклад, ви довго чекали якогось фінансування або кредитування, ви в цей час можете його отримати. Хтось буде в вас вкладати кошти, або ви з кимось будете ділитися, можливо, ви для когось як, як чарівник, тому що повня – це про Те, що е, щось уже відбувається, щось уже вирішується, чого ви довго чекали. Це знову ж таки у кожного свої ситуації. Тобто дивіться, але це в сфері саме нових можливостей, нових перспектив. Це фінансування вам дасть якби такий прорив у щось нове, нові проекти, можливо, в бізнесі ви хочете щось нове запустити. От зараз може це вирішиться. Також, якщо ви очікували на якісь виплати, можливо, від держави або від інших людей, це, можливо, страхування, можливо, аліменти, можливо, якісь субсидії ви хотіли отримати, вирішення з податками, фінансові обов'язки, якщо у вас якісь є, отут також буде вирішення цього питання. Якщо у вас є бізнес-партнери, також тут все налагодиться. Взагалі, телець – це ж у нас про матеріальне, це про кошти, це про таку стабільність. І тут повня, тут про розкриття. Але у Всесвіті це також може стосуватися якоїсь фінансової кризи, тому що саме в цей час у нас буде і Уран в поєднанні з місяцем, а він дає все-таки якесь, якусь несподіванку, якісь неочікувані події, неочікувані ідеї, інформація нова, тут можуть розкритись якісь таємниці фінансові, це стосується глобальної сфери. Можливо, ми чогось не знали раніше, від нас скривали, а зараз це розкриється, тому що Уран, він не про секрети. І далі у нас буде важливо, що двадцятого листопада, я вже багато разів про це говорила, записувала відео, і тепер уже Плутон остаточно зайде у знак Водолія, і для вас це п'ятий дім, і це дуже гарні новини, що ви врешті-решт закінчите з трансформацією своїх станів у вашому домі, там, де ви проживаєте, і почнете радіти, тому що п'ятий дім – це про радість, це про задоволення, це про наші натхнення, це про ініціативу, яку ви зможете вже проявляти. Але тут знову про щось нове і про колективне, тому що Водолій – це про те, щоб бути таким якби негласним лідером. І в великих колективах, у творчих колективах, або, може, ви у якихось партіях знаходитесь, або ви знаходитесь у групах людей, які щось створюють, щось нове і дуже корисне для Всесвіту, тому що Водолій – це вже така, це соціальний знак, який живе не для себе, а для суспільства. І отже, сюди заходить Плутон, який або творить, надихає, трансформує, дає новий заряд, багато дуже енергії. Або ж якісь конфлікти, але їх все одно прийдеться вирішити. Залишити їх невирішеними у вас не вдасться, тому що Плутон, він все одно на своєму, він давить, він такий дуже сильний.
І він продавить те, що йому потрібно від вас. Отже, надихайтесь, творіть, проявляйте ініціативу, розкривайте в собі якісь таланти, можливо, хобі, творчі такі енергії розкривайте, що для вас, можливо, колись було просто захопленням, то зараз це може стати вашим основним ресурсом для життя. двадцять першого листопада Сонце переходить в знак Стрілець. Знову ж таки, ваш третій дім, де знаходиться Меркурій, і тут він піддасть, Сонце вам піддасть тут енергії активної, такої життєвої, ви побачите своє майбутнє, і ви включите в себе якесь бажання розпочинати щось, шукати нові шляхи, чомусь навчатися, кудись поїхати. Можливо, купити якусь нову техніку, як для дому, так і особисто для себе, можливо, гаджети, можливо, автомобіль. Все, що вам буде потрібно для розвитку, для руху взагалі, щоб ви рухалися. І, але ж, як я вже казала, Меркурій піде ретроградно двадцять шостого листопада, тут же в Стрільці. Тобто енергії в цьому, в цій сфері у вас буде занадто. І це знову ж таки про поговорити, обговорити. Можливо, повернуться старі друзі, можливо, однокласників зустрінете, з якими буде цікаво, тому що тут і сонце. Тобто через повернення минулих ситуацій або людей з минулого ви яскравіше побачите своє майбутнє. Або ви скористаєтесь якоюсь інформацією, тобто, можливо, книжку якусь цікаву прочитаєте, можливо, курс якийсь е, знайдете і підете на нього, можливо, самі щось вивчите, чи через інтернет, чи через вчителів. Тут ви відчуєте, але е, ви точно захочете рухатися вперед, тому що там сонце. І користуватися минулим. Ретроградно Меркурій буде йти до п'ятнадцятого грудня і, знову ж таки, багато задач, багато зустрічей, багато балачок, необхідність кудись повернутися, щось перерахувати, щось передумати, тому що Меркурій – це також і про наші думки, про наше мислення. Згадаєте якась, якусь інформацію, яка вже у вас була, але ви чогось її залишили, чогось її не доопрацювали. Можливо, техніка може ламатися. Це в мінусі, коли Меркурій іде ретроградний по третьому. Але що, прийдеться її ремонтувати. Будьте уважні на дорогах, і нехай вам сонце допомагає бачити своє майбутнє, рухатися, бути активними, Терези. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, а також на мій Instagram. І до зустрічі!